Всім величезний привіт людям, які цікавляться crypto. На днях пройшов лістинг довгоочікуваного проекту DOGS. Багато людей вірили у потенціал цього проекту та знали, що їм вдасться заробити на цьому грошей. Тож у цьому відео я хотів би обговорити деталі лістингу, чи дійсно більшості вдалося заробити, та чи дійсно так сталося, як передбачалося, яку ціну ми з вами отримали та що краще робити у цій ситуації для людей – продавати монети або чекати. Але перед початком хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, 26 серпня стартували торги токеном DOGS, запущеного у блокчейн мережі TON. Токен дебютував на більшості великих криптобірж за ціною в 0,12 долари і капіталізацією понад 600 мільйонів доларів. Сукупний обсяг торгів у першу годину після лістингу становив вже 420 мільйонів доларів, згідно з даними CoinMarketCap. Це вже другий після ноткоїну токен на блокчейні TON, довкола якого виник значний ажіотаж. Програма DOGS з'явилася в Телеграмі на початку липня. Його суть зводилася до нарахування користувачам одноіменних токенів залежно від дати реєстрації облікового запису в месенджері та за запрошення нових користувачів за реферальною системою. Так, за максимальний можливий вік облікового запису в 12 років можна було отримати близько 10 тисяч токенів. Творці DOGS відразу анонсували плани щодо запуску токена та його лістингу на криптобіржах. За рахунок вірального поширення в Telegram лише за 3 дні після запуску в додатку DOGS зареєструвалося вже понад 10 мільйонів користувачів. За даними на 26 серпня, додаток показує 50 мільйонів користувачів, а офіційний телеграм-канал спільноти налічує майже 18 мільйонів передплатників. Лістинг токена DOGS на Binance, OKX, Bybit та KuCoin та інших великих криптобіржах був ще запланований 20 серпня о 15 годині за Києвом. Цього ж дня токени можна було виводити на будь-які небіржові криптогаманці за допомогою блокчейна TON. Це, в свою чергу, стало справжнім стрес-тестом для мережі TON, про що в свою чергу заявили представники TON Foundation в офіційному телеграм-каналі. За їхніми словами, отримувачі DOGS щохвилини надсилали понад 150 тисяч запитів після відкриття можливості вивести токени на особисті гаманці. За їхньої оцінки, до 10 мільйонів користувачів одночасно здійснювали транзакції, що створювало значне навантаження на блокчейн TON. Це насправді виявилося у момент запуску торгів на біржах. Сайти найбільших криптобірж рівня Binance та Bybit періодично видавали помилки, а вбудований у Телеграмі криптогаманець Wallet змушений був офіційно заявити про перебої в роботі. Подібне відбувалося і при лістингу Notcoin у травні місяці. Але якщо це пояснювалося першим для бірж досвідом лістингу токена в мережі TON і супутніми технічними складнощами, то у випадку з DOGS це, ймовірно, був наплив користувачів, які бажають купити або продати свої токени. До речі, торгувати токеном можна не лише на великих криптобіржах, а й на децентралізованих торгових платформах із підтримкою мережі TON, StoneFi або DeDust. Токен також можна обміняти на Toncoin або USDT всередині криптогаманця Tonkeeper.
Тепер давайте поговоримо, що буде з ціною DOGS. Я вважаю, що зараз дуже вдалий час для запуску токена DOGS. Загалом, в даний момент, коли ми бачимо, що відбувається на фоні затримання Павла Дурова, я поки що не бачу потенціалу для зростання тонкоїну. Але DOGS має всі шанси на успіх. Якщо тон прив'язаний до успіхів Дурова в Телеграмі, то мемкоін може робити що завгодно і навіть йти проти негативних новин. Після лістингу настане найтурбулентніший період. Токени отримують безліч ферм з ботами, які запустили спеціально з метою накрутки та максималізації airdропу. Представники проекту насправді оголосили, що займаються виявленням несумлінних учасників, але не публікували конкретних цифр чи статистики. За даними повідомлення команди в соцмережі X, виявлені облікові записи були видалені зі списку претендентів на airdrop, а їх токени заморожені на біржах. Звичайно, на старті торгів було дуже багато слабких рук, а новини про арешт Дурова додатково підливають олії в вогонь. Але коли основні продажі закінчаться, є шанси побачити непогане зростання курсу. Особисто я стежитиму за ситуацією і шукатиму моменту для покупки DOGS. Що можна сказати у висновку? DOGS став другим після Ноткоїну за масштабом проектом у мережі TON. Успішний вихід DOGS на біржі навряд чи зможе повторити якийсь аналогічний проект. Цей токен може стати для Дурова аналогом Dogecoin для Ілона Маска. У DOGS є всі шанси стати головним мемкоїном в екосистемі TON. Нехай навіть зі своїм маркетплейсом і групою спекулянтів, але справжнім мемкоїном, аналогів якого немає. Тож буде, звичайно, дуже цікаво стежити за подальшим розвитком цього проекту та як буде це впливати на його ціну. Дякую, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини, та до нових зустрічей. Далі більше.